Проблема, яку потрібно розв'язувати, і потрібно напрацьовувати певні програми, знаходити джерела їх фінансування, як і кредитні кошти, так і кошти від наших об'єднань житлових, мешканців житлових будинків, так муніципальне, державне. І я особисто от у вересні буду брати участь, починається програма, яка фінансується урядом Естонії щодо реновації житла в Україні. Це міста Житомир, Харків і Миколаїв. І результатом цього буде це дослідження для нашого Мінвідновлення, щоб вони оновили свою житлову політику. І фактичні такі кейси – це два будинки цього періоду від 60-х до 90-х років, які будуть повністю профінансовані на реновацію, щоб показати, що потрібно робити так. Тому що, наприклад, в Естонії також був весь житловий фонд майже пострадянський, у них також були ці хрущовки, панельки. І вони поступово це питання вирішили у своїй країні. Тобто вони знайшли механізми, у них є технічні рішення, як ці будинки зробити сучасними, продовжити термін їх експлуатації, поліпшити якість умов проживання людей. А вони додають тоді технологічні рішення щодо там енергозабезпечення, не лише утеплення, там цілий комплекс робіт, і вони спеціалізуються на цьому і навчають фахівців, да, інших країн Євросоюзу цій справі, тому що у них найбільша експертиза. І от буде результат наступного року – це фінансування двох будинків, які в Миколаєві відбудуємо, зробимо їх комплексну реновацію і побачимо цей механізм для того, щоб місто могло написати свою програму, знайти джерела фінансування і таким чином на конкретному прикладі вирішувати цю проблему у Миколаєві.